Банк Ватикану – це дуже закрита структура, в якій дуже багато чого цікавого відбувається. Через це все, в тому числі, відбувається вплив на інші країни і на політику інших країн. Ем, розкажіть про оцей закритий банк Ватикану, що він себе уявляє і що це там взагалі таке?
Тему, яку ви підняли, щоб ми з вами обговорили, ви навіть не виявляєте, яка вона вибухово інформаційно небезпечна. Небезпечна не для мене. Про Ватикан, його фінансовий банк, а точніше, як він називається, Інститут релігійних справ, я знаю дуже-дуже багато. Причому певний час я володів інформацією безпосередньо з середини Ватикану, починаючи десь з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого чи тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, після того, як прочитав пару лекцій по боротьбі з російською мафією в Європі, відмиванням брудних коштів, офіцерам спеціального підрозділу Італії в Сицилії і в Римі по боротьбі з мафією. Дуже добре познайомився з цими офіцерами. І наша потім дружба, яка склалася, товариство, допомагало мені в депутатській діяльності, в боротьбі з міжнародною мафією і злочинністю, корупцією на вищих ешелонах влади в Україні. І через від своїх колег, офіцерів підрозділу в боротьбі з італійською мафією, пам'ятають таку Коза Ностра і багато, що переводиться наша справа, і багато інших. Я знав дуже багато подій, що відбувається у Ватикані. От, і навіть одного разу, будучи в Римі, це було вже коли президентом був Віктор Ющенко, по-моєму, дві тисячі шостий чи дві тисячі сьомий рік, будучи в Римі, зустрічаюся зі своїми друзями, колегами з зазначеного підрозділу по боротьбі з мафією, один із керівників одного відділення познайомив мене із священнослужителем із самого Ватикану. Він непогано розмовляв російською мовою, і було про що поговорити, і про що дізнатися. Банк Ватикану або Інститут релігійних <clears throat> справ – це дійсно унікальне явище. Перше, що я вам скажу, ні одна держава в світі і її правоохоронні органи Італії, на території якої він знаходиться, правоохоронні органи Сполучених Штатів Америки, правоохоронні органи Європейського Союзу не мають права ні на які юридичні, процесуальні або контрольно-ревізійні дії, щоб перевірити цей банк. Підкреслюю, ніякі. По великому рахунку, хоч банк і рахується банком Ватикану як юридичної структури, юридичної структури, він по великому рахунку являється фактично приватним банком Папи Римського, якого обирають після смерті попередника. Проводити ревізію або якийсь аудит можуть лише фінансові контролюючі ревізійні структури самого Ватикану за письмовим дорученням чи розпорядженням Папи Римського. І більше ніхто не має права робити перевірку. Наступно. Звіти чи е, якісь перевірки, які робляться за вказівкою Папи Римського, обговорюються на закритому засіданні так званої колегії кардиналів, де обговорюють питання подальшої діяльності цього банку. Більш мафіозного банку по відмиванню брудних грошей різноманітних мафіозних структур Італії, Латинської Америки, наркоділери, російської мафії, державних різноманітних діячів, ну от, немає, немає жодний банк. Якщо ви пам'ятаєте з історії, це десь було, було, щас я вам згадаю, дві тисячі другий чи дві тисячі третій рік, скандал з відмивання брудних грошей російською мафією в банку Оф Нью-Йорк. Я тоді часто був у Сполучених Штатах Америки, бо як голова тимчасової слідчої комісії працював у справі вбивства журналіста Георгія Гонгадзе, відомої плівки майора Мельниченка. От, і за матеріалами, які були мною подані в Генеральну прокуратуру України і президенту Кучмі про хабарі розкрадання валютних коштів Павлом Лазаренком, але в Україні справу проти нього не порушили, він, він втік в Сполучені Штати Америки, і там ця справа почала розслідуватися там. І я допомагав працівникам Ф Б Р і прокуратурі от, е, Сан-Франциско в розслідуванні справи про відмивання брудних грошей Павлом Лазаренком. І тому я ці всі фінансові політичні скандали, які виникли з банком of New York, дуже добре знаю. І тоді також було виявлені, ну, от, певні проводки, фінансові афери із Банком Ватикану. Ну, це вони, вони не були такого масштабні. Приведу вам один просто такий ключовий приклад, щоб ви розуміли, ким є банк Ватикан для воєнного злочинця Володимира Путіна і для багатьох інших диктаторів, теж злочинців. Ви пам'ятаєте великого друга, дружбана Володимира Путіна, прем'єр-міністра, неодноразово прем'єр-міністра Італії Берлусконі. Не забули. Так от, знаючи про роботу Банку Ватикана як прем'єр-міністр, от, Берлусконі порадив своєму другу Володимиру Путіну свої гроші, гроші російської мафії ховати в банку Ватикану, або, як він називається, Інститут релігійних справ. Вам важко повірити в цю суму, у, у те, що я вам скажу, яка сума грошей відмивалася і залишилася на рахунках Банку Ватикану, але в основному не в євро чи в доларах, а в дорогоцінному камінні, а от брильянтами. Рахунок іде не на сотні мільйонів. Шановні глядачі ютуб каналу, шановний пане Сергію, іде не на десятки мільярдів, мільярдів, двісті мільярдів доларів. Вдумайтесь в цю цифру. двісті, приблизно двісті мільярдів доларів еквівалентно знаходяться на рахунках Банку Ватикану або Інституту релігійних справ. Причому гроші Володимира Путіна, інших диктаторів і представників е, мафіозних структур Російської Федерації, які пов'язані з олігархою і з режимом, чекістським режимом Путіна, переведені в діаманти і зберігаються там навіть не в золотих злитках, бо це велика вага, а в діамантах. І можете уявити, це візуально легко, дуже важко уявити, що таке двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Яка це обсяг і де його ховати. І тому ці кошти буде, були переведені процентів десь, мабуть, на вісімдесят, на дев'яносто у дорогоцінне каміння, у діаманти. От у Банку Ватикану за порадою друга Володимира Путіна, колишнього прем'єр-міністра Берлусконі, зберігаються кошти Володимира Путіна, його найближчого оточення олігархів і керівників мафіозного злочинного світу Російської Федерації. Оце, щоб ви знали. Виникали скандали.
Пане генерале, я не те, що не можу собі уявити двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Я навіть не можу собі уявити, скільки це потрібно діамантів купити, щоб їх зберігати. Це якісь просто фантастичні гроші.
Ви знаєте що, а я вам скажу насчет діамантів, да? В порівнянні у фізичному об'ємі свого Сергію, це виглядає не так і велике порівняння. От, розумієш, що в залежності від того, яких каратів діаманти, а Долари, євро обмінювалися, покупалися лише діаманти високої якості і найбільших каратів, то мільярд доларів може замінити декілька десятків кілограмів діамантів. От вам і, так сказати, порівняйте. І ось ці всі кошти. Коли <clears throat> виникали ті чи певні скандали, Ватикан, ну, в першу чергу, хто? Ну, от, імператор, Папа Римський. Бо ще раз, шановні мої, наголошую, що форма правління Ватикану – це теократична монархія. У руках Папи Римського сконцентрована виконавча, судова і законодавча гілка влади. Уявляєте? В одних руках, в однієї особи сконцентрована в руках законодавча, виконавча і судова гілка влади. І ще одне я вам скажу з цього приводу. <laughs> Навіть таких повноважень немає диктатор, воєнний злочинець Путін. Хочеш, не хочеш, хай під його дудку, але закони приймає Державна Дума. Хочеш, не хочеш, але якось, хоч і залежно, але хоч видимість якоїсь незалежності є судова гілка влади. І хоч підпорядкований уряд, але ж таки його затверджує і формує за участю президента <clears throat> парламент Російської Федерації, тобто Державна Дума. Хоче, щоб ви знали, яка форма правління. В руках Папи Римського сконцентровано все. Ну, ви знаєте, що Папа Римським являється представником Ісуса Христа на землі. Хоча не лише католики християни, а й православні, і протестанти, і багато інших конфесій християнства Ісуса Христа, і всі християни вважають Ісуса Христа Сином Божим. Але от, як бачите, щоб ви просто розуміли, що собою являється, ну, в реальному житті Папа Римський, хто б не був би.
Давайте нагадаємо, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, військових і цивільних. Завдяки вам ми вже зібрали понад сімсот тисяч гривень і продовжуємо збір, бо війна продовжується, поранені і далі. На жаль, відбуваються поранення в Україні не тільки військових, а й цивільних. Подивіться, будь ласка, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава виділяє на лікування на складні поранення всього кілька тисяч гривень, хоча інколи операція обходиться в сто, в двісті тисяч гривень. Потрібен інструмент нашим лікарям, потрібні ендопротези, багато що потрібно. Тому я вас закликаю, ви бачите ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку» зараз на екрані. Закликаю всіх задонатити скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних.
Шановний Сергію, я хочу подякувати вам, і не лише від себе особисто. Я недавно зустрічався, ну, скажімо, зі своїми онуками, дітьми, а й в мене їх дуже багато, які зараз на фронті, за лінією фронту. Для, для кого я батько за віком, для кого дід. Вони ж дивляться наше з вами інтерв'ю, мої виступи, і саме головне дивляться, от, яку ви допомогу нам надаєте тяжко поранених. Передають вам низький уклін, щиру подяку. Навіть дехто з такими, не знаєш, нестримними сльозами на очах, бо прекрасно розуміють, що завтра можуть його доставити в лікарню, а треба буде рятувати кінцівку. От, я звертаюся від цих хлопців, які захищають нас і дають нам можливість спілкуватися з вами. Допоможіть проєкту «Врятуй кінцівку», щоб ми найближчим часом закрили суму, скажімо, мільйон гривень, щоб можна лікувати наших дітей, наших захисників і захисниців. І ще одне, інколи в мене теж якось проривається емоційність. Я не знаю, гріх чи не гріх, це що я вам зараз скажу, люди можуть по-всякому осудити. Ну, це відео, де я розповідаю про Ватикан і буду розповідати далі про Папу Римський, про його банк. Я через своїх друзів, які є в мене в Ватикані, відправлю. Легко перевести на французьку, італійську, іспанську мову, щоб послухали католики. От. Так от я звертаюсь до кардиналів і новообраного папи. Десятинну своїх статків, які має Банк Ватикану, відправте на як гуманітарну допомогу Україні, ви ж вони ж говорили про гуманітарну допомогу Україні, десятину своїх валютних збережень на програму «Врятуй кінцівку». І все те, що відбувається з фінансовими аферами у Банку Ватикану, Інститут релігійних справ, тісно чому пов'язане із московською мафією і злочинним воєнним режимом Путіна. В пресі були скандали величезні. Якщо не зраджує мені пам'ять, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, ну, були судові слухання от, у справі різноманітних фінансових афер, пов'язаних з діяльністю Ватиканського банку, нерухомості за кордоном і так далі. Ще один епізод. Це, це всі мене знайомили мої друзі із підрозділу боротьби з мафією в Італії. Коли я там був, це був випадок, щас я згадаю, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий чи тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Був величезний політичний, фінансовий та взагалі юридичний скандал. Банк Ватикан дуже фінансово співпрацював з одним італійським банком. Зараз назву італійського банку не пам'ятаю, через якого відмивалися брудні кошти італійської мафії і нарко, наркомафії Латинської Америки. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят другий чи вісімдесят третій рік. От. І от коли почався розклубуватися клубок, а розслідувала от, фінансова поліція Італії при участі підрозділу <clears throat> по боротьбі із мафією, генеральний директор цього італійського банку чи генеральний управляючий цього банку, от, його знайшли повішеним під мостом. І матеріали слідства, які були, вказували на те, що причетність до його вбивства має безпосередньо Ватикан і його структури. Ну, коротко вам скажу. Ну, от. Ви знаєте, що в Ватикані є швейцарська гвардія, ну, це більше для ритуалу, охорони Папи Римського і так далі. У Ватикані є своя жандармерія, типу якогось правоохоронного органу. І в Ватикані є два своїх суди, які за вчинені злочини, так сказати, сидять, створені на території Ватикану, тобто держави Ватикан, ведуть розслідування і про, і правосуддя. От, але мало хто з вас знає, що у Папи Римського є таємна служба, щось похоже, якщо можна сказати, на службу внутрішньої безпеки чи на службу контррозвідку, яка виявляє, скажімо так, чим займаються кардинали, єпіскопи, священники от, католицької церкви. І якщо виявляють такі речі, пов'язані із дитячою порнографією, педофілією, насильницькими сексуальними злочинами, як правило, з неповнолітніми людьми, то щоби це не вийшло наружу, таких священників не судять. Ватикан своїм судом, хоча може судити. Їх відправляють в якусь далеку країну, в якусь іншу католицьку єпархію, щоб там вони були священниками і так далі, щоб, не доведи Господи, це не стало загальновідомим. Були випадки, коли знаходили священників, навіть єпіскопів от, католицької церкви, жорстко замішаних у цих сексуальних злочинах, педофілію. Журналісти знаходили навіть в інших африканських країнах, коли їх Папа Римський спробував сховати. Оце, якщо коротко сказав, завершуючи про банк Ватикану. Десь років вже п'ять тому назад, чи десь Папа Франциск був обраний папою у березні дві тисячі тринадцятого року. По-моєму, так, березень дві тисячі тринадцятого року. Він пробував робити якусь реформу, відкриття цього банку Ватикану, але в межах того, що можна. Почались навіть друкуватися певні звіти, ну це було, знаєте, я вам як слідчий в минулому, начальник відділу контррозвідки, скажу, що це була фількина грамота, а не звіти про діяльність банку. Уявіть ситуацію, от якби я, так скажем, вас запитав, запитав, о, так, що таке розгалуженість і діяльність Ватиканського банку? У ста п'ятдесяти семи країнах світу, а сто дев'яносто три країни являються членами ООН, а у ста п'ятдесяти семи країнах світу є парафії католицької церкви, от, через які здійснюються самі різноманітні фінансові операції, пов'язані з грошима, з нерухомістю і так далі, інвестиціями і тому подібне. І ще одне. По всьому світу відкриті десятки-десятки релігійних інвестиційних компаній, корпорацій, організацій, як хочете називати, які здійснюють свої фінансові операції як інвестиції для підтримки різноманітних гуманітарних програм Ватикану, і всі ці фінансові операції проводяться через банк Ватикану, його відділення, його відділення, і жодна копійка не оподатковується. Жодні ці операції фінансовими органами інших країн неможливо перевірити, тому що все знаходиться в руках Ватикану. По великому рахунку, знову ж кажу, не хочу, Боже позбав, обідати, образити простих віруючих католиків, як і інших е, віросповідань, але банк Ватикан, так само, як і сам Ватикан, як політично-державна структура держава в державі, це паутина, яка практично опутала всю земну кулю. Для підтвердження цього я от можу вам, я взяв виписку, зробив із останнього звіту Папи Римського Франциска два роки тому назад, щоб ви уявили просто зримо. Католиків на сьогоднішній день нараховується от приблизно один мільярд чотириста мільйонів. один мільярд чотириста мільйонів. Це найбільша релігійна організація віруючих у світі. Якщо взяти всіх християн, от, і яка їх кількість, так? Християн, так, то це разом з православними протестантами це, це два мільярди двісті мільйонів. Із двох мільярдів двісті мільйонів католики складають один мільярд чотириста мільйонів. Ну, якщо ми візьмемо мусульман, які відданих ісламу, то їх на сьогоднішній день налічується близько двох мільярдів. Десь один мільярд дев'ятсот, вісімсот, один мільярд дев'ятсот мільйонів. Я вам сказав, що парафії католичної церкви знаходяться у ста п'ятдесяти семи країнах світу. От, а країнами-членами ООН являються сто дев'яносто чотири кра-, сто дев'яносто три країни. І всі ці фінансові операції, які сам проходяться через відділення банку Ватикан. І ніхто їх не може абсолютно перевірити. І який це вплив, це вже будемо переходити в геополітику, от, і щоб завершити з банку Ватикан. В одній із своїх публікацій, вона юридично-історичного характеру, не політичного, а написано мною як слідчим, я зробив висновок на основі тих матеріалів, документів, зібраних по всьому світу, що якщо розкрити таємницю діяльності Ватиканського банку Інституту релігійних справ, я не знаю, що може трапитися з простими вірянами-католиками. Ви побачите таку сумасшедшу корупцію, таке хабарництво. Ви побачите тисячі тисячі об'єктів нерухомості по всьому світу, які здаються в оренду по риночним цінам, для декого для, за пониженим цінам, які махінації робляться з продажею цієї нерухомості. До речі, ще я вам скажу, що банк Ватикан, як європейська держава, знаходиться в зоні валюти євро, але банк Ватикан має сам випускати євро, металеві монети з зображенням пап римських. От. Хоч там є обмеження, випуск таких монет не більше на суму, чим один мільйон євро, але на це, як кажуть, закривають очі, випускають скільки, скільки захочуть. Так от, це такий паук, який тримає у своїх щупальцях у павутині оці оці гнізда по відмиванню брудних грошей у всьому світі, що такою павутиною навіть не володіє Банк of New York чи інші американські банки, які під, підконтрольні правоохоронним органам Сполучених Штатів Америки. Ще одну я вам скажу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році чи в дев'яносто сьомому році, це можна уточнити, було створено Центральне фінансове розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. Ця організація по своєму впливу і могутності, фінансовому забезпеченню, а фінанси ще все, сильніша навіть і впливовіша, ніж Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. Так от навіть ця фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки нічого не може реально зробити, щоб перевірити діяльність цього Банку Ватикану, його фінансові зловживання і махінації. От. Завершуючи про Банк Ватикан, скажу одну річ. Рано чи пізно, але цей нарив, гнійник, він буде прорваний. Будуть витоки із середини, дехто з журналістів ще зможе, будуть спеціально витоки. А можливо, щоб спробувати поставити під контроль, а це ще іде боротьба в зв'язку з виборами Папи Римського сьомого травня, зроблять спеціальний виток навіть з самої середини Ватикану. Але ще раз скажу, коли світ, особливо віряни, прості віряни-католики, яких налічується майже один мільярд чотириста мільйонів, побачать ці всі фінансові афери, корупцію, хабарництво, яке процвітає і використовується Ватиканом, то люди просто ужаснуться. От. І, можливо, не, не фанатики, а свідомо мислячі, свідомо вірячі, які вірять істинного Ісуса Христа, а не намісника Ісуса Христа на землі, яким являється Папа Римський. Це ж додуматися до такого. Ага. То я не знаю, що станеться з цими віруючими католиками.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео. Доєднуйтесь до цього славетного товариства на українській платформі SubSub. Посилання в описі відео. Для одноразових донатів є картка Моно і PayPal. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!